Привіт, красуня! Сьогодні ми зануримось у твою глибину, у твою сексуальність, у твій внутрішній вогонь за допомогою медитації. Створи навколо себе простір, де тобі добре. Вимкни світло, запали свічки та прийми зручне положення. Якщо ти готова, давай розпочнемо. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих та видих. Відчуй своє тіло. Відчуй себе всередині тіла, від пальців ніг до маківки. Воно живе, воно чуттєве, воно твоє. Нехай музика проникне в тебе. Почни потроху рухатись. Не думай, як це виглядає. Не керуй своїми рухами. Просто дозволь тілу говорити. Як хоче рухатись твій таз, стегна,
वन्दे पद्मकरा।
руки? Танцюй зсередини, не для когось, а для себе. Почни дихати глибше. Вдих, енергія заходить у твоє тіло, та видих. Вона розтікається хвилею, торкається грудей, шиї, пальців. І ще один вдих та видих.
Твій рух – це твоя сексуальність, твоя мова,
वन्दे पद्मकरा।
твоя свобода. Вона може бути ніжною, дикою, грайливою, будь-якою. Ти не для когось. Ти для себе. Це твоя енергія, твоя краса. Можеш торкатися себе м'яко та з любов'ю.
वन्दे पद्मकरा।
Погладь стегна, живіт,
सौभाग्यदां भाग्यदां
груди. Скажи собі подумки: моє тіло – джерело задоволення. Я дозволяю собі бути чуттєвою. Я жива. Я прекрасна. Я вільна. Зроби великий вдих та з видихом ніжно себе обійми. Потроху відкривай очі та подякуй своєму тілу, подякуй цій енергії, що живе в тобі.
Ти жінка, ти богиня. І ти завжди можеш повернутись до цього стану.